Всім привіт! Український модороб Інферніс запустив конкурс на найкращий короткометражний мод від українського об'єднання модоробів. Суть конкурсу заключається в тому, що кожен бажаючий має зробити короткометражку, що відповідає конкретним правилам, після чого він стає учасником в конкурсі та претендентом на перемогу з винагородою, деталі котрої поки не розголошуються. Нинішній стан конкурсу такий. Є три мода-фіналіста, і на момент зйомки даного відео вже ведеться вибір кращого з них. В сьогоднішньому відео ви побачите огляд однієї з трьох модифікацій, що можуть отримати перемогу в конкурсі, а саме мод «Ціна свободи». Також в майбутньому вийдуть два відео з оглядом інших двох модифікацій учасників. Приємного перегляду! STALKER «Ціна свободи» – модифікація від українського автора Storm Shadow, що розповість нам про шлях сталкера на прізвисько Щасливчик, котрий, пройшовши путь до виконувача бажань, загадав дізнатися відповідь на питання, яка ж ціна людської свободи. На вулиці серпень дві тисячі двадцять третього року. Щасливчик прокидається в невідомій для нього лабораторії. Знаходить на лабораторному столі сторінку якоїсь книги, на котрій написані роздуми про справжню цінність грошей та про те, наскільки це марна річ з точки зору людської свободи. Після виходу з лабораторії натикається на сталкерів з угруповання під назвою Група Інферніса, що дуже дивуються його присутності в цьому покинутому богом місці. Після виходу на поверхню герой зустрічає табір цього угруповання та розповідає про все їх лідеру Інфернісу. Той, в свою чергу, оповідає про те, що він та його група займаються пошуками легендарної книги, сторінки якої наповнюються змістом в залежності від того, що робить її власник. Щасливчик погоджується допомогти їм, тому що йому все рівно нічого робити на невідомій та незвіданій локації. Після цього мод починає розповідати історію головного героя про те, як він шукає сторінки цієї книги. Як на мене, головний плюс цієї модифікації – повна озвучка всіх діалогів з квестовими персонажами, котра нехай і не завжди звучить надпрофесійно, але все ж радує хоча б своєю присутністю.
Ти знайшов виконувач бажань, загадав йому бажання, після чого опинився тут? Ти знаходишся на генераторах. Це не так далеко від виконувача бажань та від ЧАЕС у цілому. Але щоб дістатися, один хрін потрібно багато пройти. Ми займаємося... Чуєш, демоне, а чим ми там займаємося?
Ти забув, чим займається твоє ж угруповання?
У мене було багато стресу, пам'ять погано працює. Ну коротше, оскільки я вже просрав пафосний момент, можеш забити на те, чим ми там займаємося. Це все одно поки що не твоя справа.
Новенький тут? Не бійся, тут всі нормальні люди. Мене Чекушкою кличуть. Я займаюся ремонтом зброї та броні. Без питань тягни сюди будь-яке лайно, яке знайдеш. Підлатаю в лічені хвилини. Тільки монетки не забудь, бо в нас такі часи зараз, що кожна гривня має сенс. Але не всюди.
Привіт, сталкере! Мене звати Горобець. Я тутешній торгівець. Продам тобі таку штуку, яку сам захочеш придбати. Ще й доплатиш. Я продаю різні цікаві штуки власного виробництва та загальнодоступні в будь-якому нормальному місці в зоні. Якщо ти не відмичка, яка шкеряється біля села новачків і боїшся висунутись кудись далі. Здебільшого це зброя та броня. Іноді ми використовуємо деякі схованки з їжею, тому вони теж є в продажу. Медикаменти ти можеш узяти в нашого медика Химери. Він знаходиться в будинку біля виходу.
Радий бачити нове обличчя. Мене кличуть Химерою, я медик, можу тебе підлатати та продати деякі медикаменти. За бажанням та необхідністю. Безкоштовно? Звісно, можу попрохати демона дати тобі таких прочуханів, що потім я сам тебе не вилікую. Послухай, я багато кого зустрічав, коли працював з Інфернісом. І ким би ти не був, врешті-решт, ти, як і всі вони, зрозуміють, що єдине, що нас тут цікавить, це те, скільки ти приносиш грошей та досвіду, якщо, звісно, ти не бажаєш нам допомагати чимось іншим.
Давненько сюди ніхто не заходив. Скажи, як там мій приятель Інферніс поживає? Ну, цього достатньо. Чоловіче життя – це пекло. І якщо ти вижив, ти маєш себе поважати. Всі проблеми минуть, ти впораєшся. Головне, не втрачай себе. Я пройшов багато через що, і, як бачиш, все ще тримаюся.
Графічна частина теж не відстає. В моді приємна літня графіка і адаптований збройовий пак Gunslinger Mod та погодна модифікація C G I M два, що разом створюють просто неймовірну картинку. Просто погляньте.
Навіщо страждати, як можна палати, цей алкоголь, як пекельний вогонь. Навіщо страждати, як можна палати, цей алкоголь, як пекельний вогонь. Життя моє, ти чому таке?
Квестова частина доволі різноманітна, як для короткометражки. Присутня і містика, і роздуми, і пошуки різних речей, куди ж без цього. Виконуючи прості другорядні квести, гравець буде поступово добиратися до своєї цілі. На мапі розміщена невеличка кількість схованок, котрі будуть приємним бонусом для допитливих гравців. Атмосфера в модифікації непроста і проникнеться її не кожен. Це щось між серйозністю та комічністю.
Цю атмосферу створюють саме озвучені діалоги. Весь сюжет буде відбуватися всього на двох локаціях. Це початкова лабораторія ікс сімнадцять та генератори. Наявність максимум двох локацій – одне з правил конкурсу. Все проходження модифікації займе не більше п'яти-шести годин спокійного проходження. Про плюси моду поговорили. Давайте тепер перейдемо до незначних, але мінусів, котрі, можливо, вже були виправлені на момент публікації даного відео. В діалогах присутня невелика, але кількість пунктуаційних помилок, що не в'яжеться з інтонацією, і хоч ти слухаєш, а не читаєш діалоги, це може різати очі. Пе де а не зовсім правильно синхронізоване з гравцем, тому іноді орієнтуватися може бути складно. Присутні деякі баги мапінгу та рідкісні вильоти на робочий стіл. Під кінець потрібно включати режим порохотягу та досліджувати кожен куточок локації для знаходження основного квестового предмета, але локація невелика, а персонаж бігає доволі швидко, тому проблем це вам створити не повинно. Як на мене, хоч над модифікацією і треба трохи попрацювати в технічному плані, але все ж це цікаве заняття для двох вільних вечорів, якщо ви шукали, в який український мод зіграти. Чекайте ще два відео про решту модів конкурсантів. Бажаю вам вдачі, здоров'я і бувайте!